Найчастіші запити зараз – це дитячі страхи. Діти бояться вибухів, бояться гучних звуків, бояться нових місць. Вони сиділи довгий час в підвалах, і це дуже сильно впливає на дитячу психіку. Дитина постійно в очікуванні, що зараз, наприклад, або гучний звук буде, або повітряна тривога, або зараз ракета прилетить, і вона не знає, як з цим справлятися. Діти зараз мають ходити в садочки, мають ходити на різні гуртки, вони мають відчувати цей смак дитинства. А вони сидять за телефонами, тому що у нас війна. А вони не виходять на вулицю, тому що знову ракети. Люди можуть прийти сюди, відпочити душею. Ти живеш просто одним днем. Ти не будуєш собі плани там на майбутнє. Ось зараз я змогла допомогти родинам, зараз я змогла допомогти дитині. Супер, клас, чудово. Продовжуємо так і далі.